Ігор Пелих народився 3 лютого 1974 року в Тернополі. Навчався у Тернопільській середній школі номер 18. Після розлучення батьків Ігор жив переважно з татом, який за певний час обзавівся новою сім'єю. Мати так само мала вже свою сім'ю. Коли Ігорю було 16 років, тато помер від хвороби. Після 8 класу школи закінчив Тернопільське вище професійне училище сфери послуг та туризму, де вивчився на майстра з ремонту взуття. Якийсь час працював на фабриці. 1989 року взяв участь у створенні в Тернополі молодіжного самодіяльного товариства «Вертеп». Потім належав до СНУМу, займався вільною боротьбою. В 1993-1998 роках грав на бас-гітарі у рок-групі, був організатором у Тернополі музичного фестивалю «Нівроку». 1994 року для гурту «Нічлава Блюз» написано пісню «Ой по горі роман цвіте» на слова Тараса Шевченка. На Тернопільській обласній державній радіокомпанії створив і вів молодіжну музичну програму «Веселий Роджер». Але через конфлікт з керівництвом перейшов разом з програмою на першу в місті FM-станцію «Радіо Тернопіль», де працював до 1998 року. У 1998-1999 роках діджей на радіо столиці. З 1999 року працював в телекомпанії 1+1, де разом з майбутньою дружиною Олександрою Лозинською, з якою познайомився в інтернеті, вів програму «Не всі вдома». У 1999-2004 роках навчався в Інституті журналістики імені Тараса Шевченка. З 2000 року адміністратор сайту каналу ICTV. Згодом став ведучим телепрограм «Галопом по Європах», «На свою голову», «Таксі», «Лабіринт» та продюсером. Під час подій Помаранчевої революції 2004 року він був першим, хто повісив стрічки на каналі у знак незгоди з редакційною політикою каналу. Також безплатно брав участь у студентському страйковому концерті «Пора», через який у керівництва ICTV виникли питання до журналіста. З 2005 року засновник та генеральний продюсер студії «Роги і копита Продакшн». З кінця 2008 року працював ведучим ДСП-шоу на радіо Європа Плюс, батько трьох дітей. Трагічно загинув 8 травня 2009 року близько 5 години ранку в ДТП у Києві на проспекті Берестейському, 82. Водій авто, не дочекавшись приїзду ДАІ, зник з місця аварії. Винуватець згодом з'явився в міліцію сам та був засуджений на 9 років позбавлення волі та відшкодування майже у 2 мільйони гривень. Прощання відбулося в приміщенні телеканалу ICTV. 10 травня 2009 року похований на Байковому кладовищі. Ми завжди будемо пам'ятати талановитого ведучого, журналіста та просто хорошу людину, якою був Ігор Пелих.